Понад півроку Росія веде криваву війну проти України та українського народу. Щодня бомбить міста України, до того ж не військові об'єкти, а будинки мирних людей.
Окупанти масово вбивають українських чоловіків, жінок та дітей. Серед загиблих у Миколаєві батько олімпійської чемпіонки з шаблі Олени Хомрової Микола Хомровий та фехтувальник інваспорту Володимир Мотольчук.
Понад три тисячі спортсменів пішли на війну, захищаючи свою країну, більше ніж сто з них загинули.
Під обстрілами авіації та артилерії продовжувати спортивні тренування в Україні дуже складно.
А ще страшніше, коли нищать твою домівку. Їх ракети винищують сотні тисяч невинних українців.
Росіяни вже зруйнували сто одинадцять спортивних об'єктів, зокрема, один з найбільших фехтувальних центрів – клуб «Уніфехт» в Харкові.
Тисячі українських спортсменів змушені покинути свої домівки, рятуючись від війни по всьому світу.
Жоден російський чи білоруський спортсмен не виступив проти російської агресії.
Тому Федерація фехтування України закликає все світове співтовариство не допускати російських та білоруських спортсменів до офіційних змагань з фехтування.
Ми наполягаємо на тому, щоб вони могли брати участь у міжнародних турнірах тільки після закінчення цієї кровопролитної війни і перемоги України.